Ребятулі, привіт! Буду тестувати нову рубрику у себе на каналі. Називається «Примусова кухня». У нас немає світла, живу в Одесі, хто не знає. Тут росіяни уроди розвалили нам електропідстанцію поряд. І вже четвертий день у нас немає світла. Будемо готувати на газовому балоні. І буду готувати якісь такі низькокалорійні, прикольні рецепти, високобілкові. От зараз у нас буде от такі от овочі до яєчні. Тут різні там брокколі, цибулечка, якийсь болгарський перчик, помідорки. Тут в цій упаковці чотириста грам, зараз я половину висиплю на сковородку і будемо обсмажувати. У нас немає світла, зато є тепло. У нас нема тепла, зато є добро. Ой, так, чуть не випало це все. Воно має бути, звичайно, заморожене, але тому що холодильник не працює, воно вже розморозилось. Ну, десь половинку отак от, чисто на глаз викинемо. Дуже низькокалорійна штука, там щось двадцять чотири калорії на сто грам. Тобто, якщо двісті грам я викинув, то всього лише сорок вісім калорій. Я таке можу навіть не записувати такі овочі. Так, у мене тут трошки безпорядок на кухні, але не звертайте увагу. Згадав одразу з дитинства один прикол флешбечний такий, коли до мене в гості прийшли друзі на день народження в мою квартиру. Сидять там людей десять. <laughs> І мама така каже: ой, тільки не дивіться на цю жахливу люстру. І всі люди такі, оп, одразу. Можливо, ніхто і не звернув увагу, що в мене безпорядок. Коротше, готую такий низькокалорійний сніданок для себе. Це буде у нас обсмажені оці овочі. Дочекаємось, поки воно трошки википить, вони нормально обсмажаться. Е, буде тунець. Коли воно трошки все википить, я туди викину тунець сто вісімдесят п'ять грамів. Тут білка дофіга. Зараз скажу скільки. Якщо бути точним, двадцять шість грамів білку на сто грамів, а тут сто вісімдесят п'ять грамів. Коротше, я потім десь в монтаже через відео прикріплю, як я все, що я додаю в сьогоднішню страву, вношу в застосунок єзіо і покажу загальну калорійність і загальну кількість білку, скільки буде в сьогоднішньому моєму сніданку. Я думаю, ви офігієте з того, скільки там буде білка і як мало калорій. Я взагалі, якщо чесно, не розумію людей, які кажуть, що мені важко добрати норму білка. От зараз тільки один цей прийом їжі буде приблизно, ну не знаю скільки точно, але точно більше п'ятдесяти грамів білка. Моя норма на день десь сто двадцять грамів. Тобто я одним сніданком на калорії там приблизно чотириста заповню вже більше, ну, майже половину своєї добової норми. Не розумію людей, які кажуть, що важко це зробити, важко добити.
Все, чекаємо, поки воно обсмажиться. Потім це отак от хоп, обріжу. У нас немає світла, зато є тепло. У нас немає тепла, зато є добро. Так, до речі, хто вперше на цьому каналі і випадково вам попалось це відео, мене звати Валентин Лозинський, можна просто Валік. Я тренер, наставник, нутриціолог із міста Одеси, який працюю з людьми по всьому світу і даю неймовірно круті результати людям. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, на цьому каналі все про адекватне і комфортне схуднення. Якраз от наші овочі вже більш-менш обсмажились і випарувалась вся рідина. Зараз буду додавати сюди вже тунець. Так. Зайву водичку зільєм. Чик. Поки я готую, можете писати в коментарях, хто з якого міста дивиться, хто давно підписаний на цей канал, хто тільки прийшов, кому попалось рандомно це відео, звідки ви дізналися про мене. Може, вам хтось порадив, може, просто випадково YouTube вам підкинув алгоритмами цей відосик. Мені цікаво, звідки ви мене дивитесь і як сюди попали. Напишіть, будь ласка. Так, поки воно обсмажується, зараз підготуємо. Я думаю, я зараз дуже голодний, тому додам три яйця. Зазвичай я два додаю, але додам три. Так, обов'язково треба спеції якихось додати. У мене я беру отакі от спеції премія до свинини. Вони мені скрізь заходять дуже смачно. І до курки вони класно підходять, і в яєчню я додаю. І от в такі страви, омлетики, дуже класна, смачна приправка. Можете теж спробувати. Так, розмішуємо. І вже час додавати, час додавати яйця, бо воно щось дуже швидко засмажується. На газу готується швидше, ніж на електричній плиті, тому мені трошки незвично так готувати. Тут температура вища.
Отакі відоси буду намагатись не затягувати. По хвилинки там п'ять-шість буду монтувати, щоб багато часу вашого не забирати. І ви будете в кінці такого відео отримувати як користь, класний рецепт, дуже легкий, який готується дуже-дуже швидко. За пару хвилин можна приготувати собі класний низькокалорійний, високобілковий прийом їжі. Це такий омлет, зараз скрембл буде в переміжку з усім цим. Да, можливо, воно не виглядає супер круто, якось там інстаграмно. Але пофіг на це, коли це дуже ситно, смачно і низькокалорійно. А якщо ви дбаєте про свою фігуру, хочете схуднути або накачатись, або будь-які інші у вас цілі, то така страва вам буде дуже-дуже поживною. Я не супер там гурман, я просто готую їжу, яка мені смакує, а не яка там супер гарно виглядає. Так, от і все, в принципі. Потушили вогонь. Зараз я це все переставлю на тарілочку і в кінці вам познімаю, як це все виглядало, і прикріплю інгредієнти. В принципі, ви все бачили, і калорійність, і білки. От вийшла от така страва у мене. Ну, в принципі, прикольно виглядає достатньо. От у мене ще квашена капусточка зараз сюди залетить. Все, от смачного. І в описі побачите посилання на мій інстаграм і рецепт цієї штуки.